Так часто буває. Одну любить, а іншу вже в думках тримає.
Петро не такий. Я за нього стою.
Ти хочеш, щоб я не діждала, щоб заміж тебе не встигла віддати. Твоя впертість, як мені здається, до могили мене може скоро забрати.
Добре, мамо. Покірна вам стану. За першого піду, кого ви оберете. Забуду Петра, сховаю ту рану, нехай моє серце від болю замре.
Донечко, сонечко, ти світло всього мого життя. Світло. Надя, світло!